Всім привіт! З вами Rainbow Loom Decorations. І, будь ласка, вибачайте, що я так довго не знімав відео. Е, я просто не мав часу, школа, там все інше. І е, мені прийшла дуже класна ідея. І що це ви подумаєте, така класна ідея? А ось яка. Коли я робив ось таку суші з резинок, е, тоді там внизу потрібно було з'єднувати е, такою вірьовочкою з резинок. Я подумав на наступний день, а що якщо зробити таких багато вірьовочок і вийде велика резинка? А з тих резинок можна робити гігантські браслети. М, Може, це якась безумна ідея, але дехто думав, що, м, що можна тільки з простих браслетів робити, наприклад, фіштейл, всі інші. І мені прийшла ось така в голову думка, що за допомогою цієї вірьовочки можна зробити багато ось таких во резинок. Зараз я вам покажу, як їх робити. Ось мої резинки. Е, я на днях зробив ось таку Кока-Колу об'ємну. Е, і зараз я вам покажу, як робити цей, таку резинку. Ви можете цю резинку робити скільки хочете резинок, я не знаю. Але я зроблю з десяти. Ось ці дві, те, що в мене є, бо я недавно придумав, то вони зроблені з тринадцяти резинок. Але я зроблю швидкий урок, і тому почнемо. Так, потрібно взяти резинку і ось такої їх взяти, ну, такої просунути. Потім потрібно зігнути ось цю резинку і ось так просунути ту резинку, яка у нас була там внизу. І так затягнути. Ну, ніби зав'язати їх е, двоє вузликом. І так ще раз показую. Тільки вже без слів. Ось так. Ось так. Потім беру і затягую. І так далі. Добре, я, таку, я такі маленькі зроблю. Ви можете робити любих розмірів. А тепер, коли ви вже закінчили, скільки хочете робити, можете. Можете хоч двісті тих резинок. Тепер потрібно, це, це, це такий самий етап, але він важчий. Потрібно їх ось таку ось цю дві частини так з'єднати.
Потім цей процес повторити. Ось так, ось так, ось так і ось так. І все, наша резинка готова. Як резинка. І всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!